Це топ шість винаходів, що змінять світ у дві тисячі двадцять третьому році. Буде цікаво, тож let's go. Компанія Proto розробила пристрій, що створює голограму людини. Уяви, що ти дзвониш комусь по скайпу, і твій співрозмовник раптом опиняється перед тобою. Винахід виглядає як коробка з людським розміром, з живим зображенням в чотири ка. Наразі хлопці розробляють настільну модель, так звану міні-версію. Думаю, що скоро зроблять подібні пристрої, але вже без рамок, і у юзера буде відчуття, наче співрозмовник насправді реальний. Цієї зими бі ем дабл ю представила машину, що змінює колір. Тобі просто потрібно вибрати в додатку той колір, у який ти хочеш сьогодні пофарбувати авто, і вона відразу ж це зробить. І навіть можна малювати на ній смуги та будь-які інші візерунки. Думаю, в них будуть проблеми на законодавчому рівні, щоб випустити модель на ринок, але все ж це серйозна інновація для автомобільної промисловості. Тепер поговоримо про штучний інтелект, адже останнім часом в світі з'являється багато крутих проєктів в цій ніші. Візьмемо компанію Runway, що розробила штучний інтелект, який дозволить тобі зробити відео з будь-якого тексту. За дванадцять доларів на місяць ти зможеш згенерувати відео під написаний сценарій та змінювати в ньому кожну деталь на власний розсуд. Наприклад, прибрати людей з вулиці або видалити світлофори. До речі, їхня технологія також дозволяє створювати нові відео поверх існуючих. Ти просто завантажуєш своє відео, вибираєш шаблон, і штучний інтелект генерує скажені результати. Ну а ми рухаємось далі, адже наступні два проекти мене дуже здивували. Тому що на три де принтері вже друкують людські суглоби. Наприклад, компанія Monogram хоче перевернути з ніг на голову всю ортопедичну галузь. Хлопці роблять копію колінного суглоба, і людина зможе з ним без проблем жити і навіть займатися спортом. А найцікавіше полягає в тому, що операція на пацієнті робиться не хірургом, а роботом. Довірив би ти своє тіло такому лікарю? Пиши в коментарях. А це робот зі штучним інтелектом, який сверлить зуб на манекені. Уяви, що заходиш до стоматолога і бачиш його. Після такого сеансу можна одразу викликати таксі та їхати до психіатричної лікарні. Наступний винахід сподобається жіночій статі, і багато хто захоче собі такий пристрій. Ця маска використовується для догляду за шкірою за допомогою світлотерапії. У ній є червоне, синє, жовте та інфрачервоне світло, кожне з яких виставляється під певне завдання. Така штука може знімати запалення, покращувати мікроциркуляцію та ефективно боротися з прищами. І неважливо, що надягнувши її, тебе будуть плутати зі зварювальником. Це все на сьогодні, тому bye-bye.